Поєдинком невикористаних можливостей можна охарактеризувати гру Буковини в матчі першості України з футболу з білоцерківським «Арсеналом». В цілому, перегравши одного з лідерів змагань, буковинці не змогли досягти переможного результату, не реалізувавши кілька гольових моментів, що дещо засмутило вболівальників.
Перш ніж оцінювати нічийний підсумок звітного поєдинку, потрібно наголосити, що гості з Київщини приїхали до Чернівців в ролі одного з лідерів першості, маючи в своєму активі 5 перемог при одній поразці. Могли вони отримати і другий бублик у Чернівцях, проте не склалося. Незважаючи на те, що в першому таймі гра в принципі пройшла в рівній боротьбі, все ж таки саме до перерви буковинці мали більше реальних можливостей, щоб вразити ворота суперників. Дуже небезпечними були стандарти у виконанні чернівчан. Кілька разів буковинці хибили із зручних позицій, чого вартий нереалізований вихід сам на сам Семенюка. Взагалі ж білоцерківці повинні подякувати своєму воротареві Мар'яну Марощуку, який раніше грав у Львові та Києві, за 0 у графі пропущених м'ячів. Адже він витягнув кілька мертвих м'ячів, принісши своїй команді нічийний результат. Заради справедливості потрібно зауважити, що в першому таймі і гості теж мали пару нагод, щоб вразити ворота буковинців.
Перший тайм, скажу, пройшов десь більш-менш в рівній боротьбі, там з п'ятихвилинками, ще була хороша п'ятихвилинка Буковини, хороша п'ятихвилинка у нас. В другому таймі вже така маленька перевага була на стороні Буковини.
В другому таймі перевага Буковини стала вже тотальною, чому сприяли заміни, проведені тренерським штабом. Гості вимушені були тепер лише захищатися. Атака за атакою накочувалися на ворота суперників, але без суттєвих загострень. Хоча і після перерви пару гольових моментів наші футболісти не реалізували. Буковинцям так і не вдалося дотиснути суперника. Тож нічийний результат, хоча і добутий він був в протистоянні з лідером, залишив присмак незадоволення.
Первый тайм Буковина играла очень плохо, второй нельзя сказать, что хорошо, но чуть-чуть лучше. По поводу игры хочу еще раз обратить внимание болельщиков. Не то, что я говорю, что специально, пусть все люди специально поставил, да, такой состав, это вот, потому что, честно говоря, вот я уже устал от какое-то определенное давление испытывать, вот надо вернуться, как вот в прошлом году. В прошлом году вот играли люди, которые якобы давали результат прошлого года.
Завтра Буковина грає у Кіровограді із Зіркою, а у понеділок, 5 вересня, в Чернівцях приймає футбольний клуб з Миколаєва. Сергій Батюк, Василь Пантя, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.